Будьмо уважні. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було спокон віку. Ним повстало все, і ніщо не повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і темрява його не пойняла. Був чоловік посланий Богом, якому ім'я Іван. Прийшов він свідком, щоб свідчити про світло, щоб усі через нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє світло було те, що просвічує кожну людину. Воно прийшло в цей світ, було у світі, і світ повстав через нього, і світ його не пізнав. Прийшло до своїх, і свої його не прийняли. Котрі ж його прийняли, тим дало змогу дітьми Божими стати тим, що вірують в ім'я Його, які не з крові, не з тілесного бажання, ні з похоті чоловічої, але від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повну благодаті та істини. Іван свідчить про нього і проголошує, кажучи: ось той, про кого я говорю, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. З його повноти ми всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же і істина Прийшла через Ісуса Христа. Христос воскрес! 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 В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Як довго через той довгий піст ми чекали тих радісних слів, дорогі в Христі, Христос воскрес! Ми всі радіємо і тішимося, кожен по своїй причині, але в основному з того, що це велика радість нашого життя. Хтось тішиться, бо піст скінчився, а хтось те, що щось здобув в тому часі посту. Дорогі в Христі, сьогодні так коротенько, бо свято, і всі ми трошки приготуваннями змучені, але розважимо над такою правдою про це Воскресіння Господнє. Ми пригадуємо собі, в Євангелії є декілька моментів, коли діється Воскресіння, стається Воскресіння. Пригадуємо історію про дочку Яїра, так? Як Ісус Христос прийшов і воскресив дитину. Пригадуємо ту бідну вдову, яка свого сина несла з людьми у місті Наїн, і Спаситель зустрів їх в брамі і воскресив цю дитину. Пригадуємо Лазаря, який помер, а Христос прийшов і його воскресив. І ми, споглядаючи на це воскресіння людське, бачимо, що діється із людиною, яка померла і воскресла. Людина жила, прийшла смерть, людина померла, перестала рухатися, правда, серце перестало битися, функції біологічні перестали працювати. А Христос приходить і словом, хвилю, момент повертає, дає силу, дає життя того духа, так подібно, як Бог творив людину, правда, вдихнув духа, і людина оживає знову.
Але про своє Воскресіння Господь каже зовсім по-іншому. Коли йшов до Єрусалиму, він завжди казав: по 3 днях я воскресну. По 3 днях Син Божий воскресне. По 3 днях. Навіщо йому було тих 3 дні? Навіщо Богові 3 дні, щоби воскреснути, якщо би він міг це зробити раз так, як людину, і повернути до життя? Тому що, дорогі в Христі, в тих 3 днях лежить ціла історія творіння промислу Божого і нашого спасіння. Це не є просто повернення до біологічного життя. Це є щось зовсім інше. Так коротенько про ці 3 дні. Перший день, подивімося, який це був цей перший день, коли Христос віддав своє життя на хресті. Як він називався? П'ятниця. Коли ми відкриємо Святе Писання, читаємо про створіння світу, п'ятниця є шостим днем творіння. І що останній день творіння Бог створив? Кого? Діти знають добре з катехизму. Бог сотворив людину. Це вінець його творіння, найулюбленіше його творіння, де найбільше вкладено тої любові – людина. Бо ми дивимося, правда, на себе, особливо лікарі це можуть засвідчити, який цей людський організм, як він є складно створений, як все продумано в тій людині, правда, що мозок працює, відбуваються хімічні реакції, і ціла людина рухається, думає, творить. І не тільки творить щось таке матеріальне, але з Богом також творить життя. Чоловік і жінка з Богом дають життя нове. Але яка то людина була створена в п'ятницю, в останній день? Якась трохи недосконала. Бо полишила свого Творця, пустила в своє серце гріх і стала вигнаною, стала полишеною. Сама себе від Бога, правда, відділила. І через цілий час цей на землі людина несла ці терпіння, які сама собі вибрала через гріх. Бо гріх їй приносив ті терпіння. Хвороби, смерть, цю свою недосконалість, різні злість, ненависть і так далі, різні речі. І ось Господь, прийшовши на землю, це мов цей день п'ятниці, бере на себе Спаситель наше тіло, це творіння Бога, звичайно, без гріха, Але з тими всіма переживаннями, з тим всім, правда, він народився маленькою дитиною, ріс і так далі, і так далі. І в п'ятницю, приймаючи терпіння, смерть, кладуть його до гробу, як звичайну людину. Ми про це бачили і читали, і переживали останній час, тиждень страстей Христових. Так? Але не просто Він помирає. Він, дорогі мої, бере оцю людську смерть недосконалості, бере, забирає від нас. Дуже гарно ми про це сказав наш правлячий архієрей, коли був в п'ятницю тут з нами біля гробу. Він так сказав такі цікаві слова, що Христос помер за тебе, і цей гріб є животворящий, той, який дає життя. Бо Христос забрав цю смерть від всіх нас, від кожного з нас, і поклав її разом із собою до цього гробу. І, власне, це є ця п'ятниця, перший день. Перепрошую, сьомий день, шостий, вибачте, шостий день. Останній день, сьомий, субота, шабат. Читаємо у Святому Письмі, субота – день святий. Треба відпочивати. Ну, за єврейською традицією, звичайно, не за християнською. Ніхто нічого не робить, бо Бог відпочиває. І людина має відпочивати. І ми бачимо, ця субота так само відбувається у Христі, у тій дії спасіння Христа. Цей другий день, п'ятницю поклали його до гробу, і в суботу тиша. Бог, забравши цю смерть нашу, спочиває. І знову починається перший день. Перший день творіння Бог творить світ, знов дає життя. І Спаситель, воскресаючи із гробу, творить нове життя, нову людину, нового Адама дає щось зовсім інше, що було при сотворінні людини такої і землі, і Бог, правда. Дає дар свого божественного життя кожному з нас, людині. Бо забравши цю смерть, Бог не лишає порожнечею. Бог дає дар божественного життя кожному з нас. І ось, дорогі мої, в цьому полягає Воскресіння, що Бог, перемігши цю смерть, поклавши її до гробу своїм животворящим життям, дає також нам це життя.
Ми, кожен з християн, прийняли цей дар. Ми сьогодні співали так гарно: ті, що в Христа хрестилися, ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І Воскресіння Господнє – це є наше зодягнення в Христа. Бог нас одягає у свій божественний дар життя і називає нас дітьми Божими, і каже кожному з нас: ти є моя дитина, маєш цей дар спасіння, я тобі вже його даю, вже маєш. Іншою стороною вже від нас є. Ми, приймаючи цей дар, маємо тим даром Божим жити. Тут же складно жити даром Божого життя. Тому що не завершилася ця боротьба злого, як він прийшов колись, правда, там в раю і спокусив людину. Так само тепер він приходить і хоче цей дар життя божественного знов від нас забрати, хоч трошечки його пошкодити якось, щоб ми не жили тим божественним життям. Приходить через гріх. І як зробити так, щоб боронити себе від гріха? Треба зробити те, що зробив Христос. Треба вмерти для гріха. А що це значить вмерти для гріха? Це значить від нього відмовитися. Щоби ми для гріха були мертві. Щоби гріх з нас ніякого життя не тягнув. А жити для Бога. І ось, дорогі мої, оце світле свято нового життя, Воскресіння Господнє, коли Господь, перемігши смерть, дарував нам вічне життя, повернув нам дитинство Боже, цю велику радість. Я сьогодні бажаю вам і всім, хто переживає радісно це світле свято, вірує у Христа, щоб ми жили тим даром життя, щоб ми його не загубили, щоб ми його не знищили, щоб ми його нікому не віддали, щоб він для нас був змістом, дар божественного життя, який прийняли ми від Бога. І колись, коли ми ступимо у пороги вічності, не цієї землі, правда, а іншого виміру, каже Христос, хто вірує в мене, той не вмирає, а приходить до мене безпосередньо. Хто живе тим даром життя, не вмирає.
Бо смерть його не торкала. І так і ми, сьогодні переживаючи це Воскресіння, на щодень пам'ятаємо, що, будучи з Богом, прийнявши Його дар і будучи живими для Нього, ми ніколи не помремо. Бо Він цей дар нам дарував, щоби ми радісно на щодень співали «Христос Воскрес» і разом з Ним вступали сміливо у життя це, яке нас чекає. Дорогі мої, сьогодні оце свято. Я сьогодні щиро всіх вас вітаю і, складаючи най-найщиріші вітання, бажаю, щоби та радість, яку приніс нам Господь. Може, ми, люди, так не можемо збагнути до кінця того, що відбулося, але розважаючи так потрошки, ми це розуміємо, принаймні в якихось гранях нашої мудрості, щоби та радість була повною, щоб ми раділи тим, що для нас зробив Бог, бо ми Його діти, і ми маємо свідчити те, що ми є Його діти. Жити Божим даром життя. Христос Воскрес!
Прислузі, пану дяку, пану Паламарю, братству, сестринству, всім, всім, всім. Бачу, хлопці з війська пустили їх трошки до нас. Всім тим, хто нас захищає, щоб Бог жив в серці, щоб ми тісно з ним жили в нашому житті. І тоді ніяка сила не дасть ради Бога перемогти, бо Він переміг світ. Здоров'я, радості, гараздів, веселих свят. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.